Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про зменшення облікової ставки ен бе у та які наслідки це за собою несе. Сьогодні ен бе у зменшив облікову ставку із двадцяти до шістнадцяти відсотків і нова ставка почне діяти від завтрашнього дня. Про облікову ставку більш детально я говорив у декількох попередніх своїх відео, тому повторюватись не бачу сенсу, а нагадаю лише основні моменти. І так, облікова ставка – це ключова процентна ставка Національного банку, за якою він здійснює основні операції з банками з надання або залучення коштів у межах проведення монетарної політики. Відповідно, від розміру цієї ставки залежить, на яких умовах ен бе у надає кредити комерційним банкам і під яку відсоткову ставку регулятор приймає кошти від таких банків. Тому, як результат, зниження облікової ставки ен бе у має тягнути за собою зниження як відсоткових ставок по кредитах, так і по депозитах. В Україні комерційні банки купують у ен бе у депозитні сертифікати на три місяці під облікову ставку. Раніше вона становила двадцять відсотків, а тепер шістнадцять відсотків. Тому банки мали б тепер заробляти на таких сертифікатах менше, тому і самі мали б платити менше населенню за прийом депозитів. Наприклад, після зниження облікової ставки в липні на два пункти з двадцяти двох до двадцяти відсотків середня дохідність гривневих депозитів фізосіб строком на дванадцять місяців впала в середньому на нуль цілих п'ять десятих пункта до чотирнадцяти цілих шість десятих відсотка. Але не цього разу. Цього разу ен бе у схитрував і знизив облікову ставку аж на чотири пункти. Але ставки за тримісячними сертифікатами тепер не дорівнюють обліковій ставці, а обчислюються за формулою облікова ставка плюс чотири пункти, тобто двадцять відсотків. А за кредитами рефінансування облікова ставка плюс шість пунктів, тобто двадцять два відсотки. Фактично, ен бе у знизив облікову ставку, але розрахунки з банками залишив на поточному рівні. А це означає, що ен бе у таким чином намагається втримати привабливість гривневих депозитів. Адже якщо б банки купували сертифікати під шістнадцять відсотків, то депозити почали падати на два-чотири відсотки, і їх привабливість була б, ну, м'яко кажучи, сумнівна при поточному рівні інфляції. Відповідно, очікувати, що депозитні ставки по строкових вкладах почнуть падати від завтра, не слід. Те саме і з кредитами для бізнесу. Фактично рівні ставок за операціями ен бе у з банками залишаються незмінними. А так як зараз про активне кредитування бізнесу мова не йде, тому що ставки по кредитах високі, низька платоспроможність бізнесу і неймовірно високі ризики на повернення через війну, тому банки не спішать видавати кредити бізнесу і схвалюють заявки лише ідеальним клієнтам. А банки, котрі і видають кредити, то видають їх переважно в рамках пільгових програм, таких як п'ять сім дев'ять, які дотує держава. Тому зміна облікової ставки і незмінна ставка на кредити рефінансування по факту ніяк не вплине на кредитування бізнесу. Також при зміні облікової ставки ен бе у часто у коментарях бачу запитання, а як це рішення вплине на курс гривні?
Проте, навіть припустивши, що депозитні ставки по гривнях падатимуть і певна категорія людей вирішить, що краще купити валюту, а не класти гривні на депозит, і це збільшить попит на долар, а збільшений попит в свою чергу мав би тягнути курс догори, то навряд чи якийсь стрибок долара чи девальвація гривні відбудеться власне через причину зміни облікової ставки. А все тому, що ен бе у чітко дає зрозуміти, що відпускати гривню у вільне плавання зараз він точно не планує, і якщо якийсь зріз на міжбанку і відбудеться, то регулятор гаситиме це своїми резервами, що успішно вже і робить котрий тиждень. Тому щодо облікової ставки, то її зменшення вплине лише на рівень депозитних сертифікатів овернайт, тому ставки на такі депозити, які дозволяють вам знімати кошти без втрати відсотків будь-коли, мабуть, впадуть. Наприклад, такий вклад, як вільний у Пумбі. Зараз по ньому ставка п'ять відсотків річних і не здивуюсь, якщо за тиждень чи два вона впаде до чотирьох з половиною чи чотирьох. Також не виключено, що банки можуть знизити нарахування відсотків на позитивний залишок на ваших поточних рахунках. Ще одна новина на сьогодні – це зменшення кількості банківських відділень. Кількість відділень українських банків у третьому кварталі дві тисячі двадцять третього року скоротилась на п'ятдесят п'ять одиниць і тепер становить п'ять тисяч дев'яносто вісім відділень. В основному це зменшення викликане закриттям відділень банків, що ліквідовуються, а це Конкордбанк та Укрбудінвестбанк. Станом на зараз перше місце за кількістю відділень займає Ощадбанк із цифрою тисяча сто вісімдесят два відділення. Другим іде Приватбанк із його тисяча сто тридцять одним відділенням, а топ три банків по цьому показнику займає Райффайзен. У нього триста двадцять дев'ять відділень. Решту списку і динаміку у порівнянні з попереднім кварталом ви бачите у себе на екрані. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!